Свиняче чи звіряче?
Свинячі.
Свиняче.
Тільки, тільки не дикого кабана, а свійського.
А тхора ти не хочеш?
Фу, бля. Фу, бля.
А що? Він ж теж там м'ясо хороше.
І. То бери та їдь. Йо.
А з криси?
Блядь, я тобі дам за крису.
То воно собі лазить, так, так гарно лазить.
Та, та там.
А жаба?
О. Я що, француз?
Ква, ква, ква. Вона чистенька.
Да, то би, то вже її.
То делікатне м'ясо.
Да, той.
Французи їдять.
К- Київ.
Обжарити, приправити.
Да.
А воно м'ясо таке добре, як, як кураче.
Добре, та їдь. Да.
Делікатне.
Фу, блядь. Де ти мене взяла?
Чого?
Тхоряче м'ясо берем?
Фу, блядь.